Вартова вежа Амон-Сул очікує на наших героїв, які будуть битися супроти уроків, що вже готуються здійснити напад з високих пагорбів. Стрілець Гондору Сірко заходить на цю операцію і бачить, що наші нишпорки вже прямують до катапульти. І там надзвичайна навала уроків.
Conquest. Capture all the territory.
Ану, Джоні, посунься, тому що я хочу зайняти катапульту і трохи влучити по ним потужним пострілом. Зараз треба причесати як можна більше. Полетіло, хлопці, шістьох одразу Сірко знищує і буде стріляти ще в одній катапульті, тому що вони нам інакше завадять е, захопити middle позицію. Це Conquest, це Weather Top, і тут треба насправді дійсно знищувати катапульти супротивника для того, щоб по нашій катапульті вже влучили. Треба стріляти. Сірко стріляє, як ніколи не стріляв. Знищує катапульту, бачить ще одну навалу уроків і, напевно, встигне ще здійснити цей постріл надзвичайний. Він робить це. Летить постріл. Одного урока тільки причесав. Сірко розуміє, що треба висуватися на позицію, щоб прикликати більш потужні сили. Супроти нас чарівник і орочий вояка получає кріта. Middle позиція попереду, а наші вже захопили е, Амон-Сул. Це дуже добре. Але мене обстрілюють, причому я не можу зрозуміти звідки. Скаут іде попереду. Скаут отримує декілька стріл по голові, я пробую захопити позицію. Але супроти нас Дукза, чаклун. Слухайте, і дуже сильно він хоче тут розібратися з нами. А крім того, ще е, орочий чаклун, і тут ще низка воїнів. Один получає кріта, другий так само получає кріта, і мене обстрілюють з катапульти, слухайте, і чаклуни сильно узялися за нас. Що робити Сірко? Сірко получає сокирою по голові просто. Наш е- вояка підходить. І Дукза отримає по голові просто надзвичайно потужний постріл. І мене мало зараз не завалив. Треба його добити, слухайте, а в мене не виходить, тому що вони закриваються. Закриваються пострілами. Оцьому я вальнув в дупу, просто отримає Дукза. І в голову. І ще треба з цим розібратися, чи я встигну підійти до нього. Він ставить щит, отримає ногою по голові. Вогняну стрілу він заблочив. От хочу отримати ще ногою. І ще три стріли одразу. Він лікується постійно, цей чаклун, і засилає закляття, яким знищує Сірка. Господи, що відбувається на мапі? Наш чаклун підійшов. Я думаю, вже місько має заходити. Значить, ми захопили Амон-Сул, треба тепер захопити middle позицію. Місько висувається, бачить, що Джон Тінь стріляє з катапульти, прикриває наших. І це наснага для того, щоб знищити урукхайського чаклуна, який тут, слухайте, рішуче увірвався, але отримає удар мечем невеличкий. І ще сокирою по голові просто. І Місько вривається на центральну позицію, бачить, що скаута, який хоче йому щось протидіяти. Міська сильно обстрілюють. Насправді ситуація не дуже добра, але ми вогняним мечем можемо тут ще причесати. Тільки треба тут перегрупуватися зараз, тому що вони закидують бомби. Наш чаклун мене прикриває.
Місько влітає, не бачить орчого скаута, тому що він заховався в інвізі, і місько лягає просто на цій позиції. Подивіться. Наш чаклун працює, нам треба підтримку сильних чаклунів. Вареникус, класичний гондорський чаклун, іде вперед, бачить, що супротивники вже нападають на нашу позицію, лікує вояк і йде вперед. Слухайте, вони дійсно хочуть захопити мід. А на міді що? На міді можуть спавнитися тролі або е, енти. Стародавні енти насправді можуть стати порятунком операції. Але на мене тут напад, ну просто скажений чиниться. Так, отримай по голові, негідник. Що ти? Готує закляття потужне, надзвичайно напрочуд. Лікуюся, пробую е, відступитися, тому що скаут ще нападає. І стрільці, урукхайські стрільці отримають закляття напрочуд сильне, і треба вижити тут тільки. Вареникус виживає, лупцює Дукзу, сандалить You shall not pass, і тут ще один наш скаут, який може нам насправді тут дати прочухана. Я кидаю закляття напрочуд сильне, і нашого, на жаль, знищили тут. Ми ніяк не можемо відхопити цю позицію, треба підлікувати Міська. Місько, лікую тебе. Ти захилений? Захилений. Цей готовий. Все, зараз якщо захопимо позицію, то все буде дуже добре. Тільки треба з цими скаутами розібратися. Полетіло закляття, і Вареникус захоплює позицію. Він тримає її. Якщо позиція буде захоплена, то з'являться енти, які кричать: «Вам не перемогти сили зла», тому що величезний ент іде вперед, несамовито знищує першого чаклуна і вривається просто в лавину уроків, їх всіх розкидує тут. І ціною власного життя буде прориватися на базу супротивника, там, де лишилося достатньо багато уроків. Всі отримають надзвичайний удар покаяння. І що, слухайте, їх тут дійсно багато, я, напевно, їх просто відтягну на себе. Знищу ще низку і можу пограти за героя на, нарешті. І це Араґорн, він заходить і він буде спавнитися на позиції на міді, напевно. Я буду битися за Гондор, кричить Араґорн, засилає сокиру надзвичайну і зорячим воякою получає від нього одразу по голові. Слухайте, тут дуже багато уроків, які хочуть познайомитися з, з магією ельфів. Невеличке комбо. І на Араґорна тут чиниться тиск просто скажений. Слухайте, мене так, так просто мене не відпустять. Вони дійсно мене затискають, подивіться. Сокиру по голові попрошу утримати. Араґорн перегруповується тільки для того, щоб повернутися на поле бою, вивільнити сили ельфів і утримати потужним мечем вогню від урока. Слухайте, не можу... Він мене так затиснув, що не можу взагалі нічого зробити. Я потрошки перегрупувався, але урукхайський вояка оцей дуже сильний. Це, напевно, е- мозок брудна пика, класичний негідник. Слухайте, не можу його пробити. Дійсно дуже, дуже добре він підготувався до цієї битви. Отримає кинжал ельфійський по голові. Влітаю в них.
І Араґорна тут знищують. Подивіться, ми втратили нашого героя. Що ж робити? А нічого ми робити не будемо. Джон Тінь заходить на, на операцію, і зараз він трішечки бекстабів пороздає, і він зможе стати порятунком операції. Тільки треба оцього стрільця причесати для початку. Декілька ударів, таке комбо. І слухайте, мало я від е, лучника не отримав. Зараз ми цього знищуємо і перегруповуємося. Джон, ти мусиш перегрупуватися. Джона затискають. Допоможіть, кричить Джон. Відкидає бомбу надзвичайно. І бійка відбувається тут просто класична. Джон ховається в тінь і під, підскокує до Дукса, який ні про що не підозрює, і отримує backstab надзвичайний. Але мене тут затискає наступний скаут. Джону тут не буде дуже просто, тому що дуже багато ур- уроків. Треба все ж таки, щоб на бійку зайшов Вареникус, який заспавниться, а ми перемогли. <laughs> Слухайте, щось ми активно перемогли, так? Чи... А ні, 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 Вареникус. Чому не заспавнився? Вареникус. А, вони віджали б нам позицію. Ось чому, що ж таке. Наші хлопці знаходяться на горі зараз на Амон-Сул і боронять її, готують закляття. Вареникус з'явився на позиції і знову ж таки поспішає на мід, який в нас забрали. Урукхайські чаклуни. Сандалю закляття напрочуд потужне. І блискавкою буду знищувати цих уроків. І бійка тут зараз буде скажена просто, тому що урукхаїв достатньо багато. Треба зарядити потужне закляття, але вони всі ховаються від цього. Такий удар вам летить, удар вам блискавкою по голові. Мене сильно пробивають, треба перегрупуватися. Стріли летять скаженим просто якимось натовпом. Тут ще один негідник. Я можу залікуватися. І насправді перегрупуватися, знищити цього негідника. Залікувати хлопця не можу, треба мід забирати, тому що на міді ми зможемо отримати е, підкріплення. Е, Орочий чаклун відбиває моє закляття, що не дуже добре. Ну, значить, йому треба познайомитися, хоче близького знайомства, так? Ми йому його організуємо, він готовий. Забрати позицію, хлопці, триматися тут. Я ще поставлю щит від стріл негідників. Захопили позицію, можна тепер е, щ, нападати на їх базу. Вперед, хлопці, тут треба потужне закляття дати, тому що урукхайських чаклунів достатньо багато.
Should the forces of good gain fifty points more, they shall succeed.
п'ятдесят балів лишається для перемоги. І зараз ми їх всіх знищимо тут. Дукса получає по голові і летить потужна пастка блискавки. Все, ми їх протиснули. Там тільки база лишається.
The forces of good have triumphed.
І сили добра перемогли. Везер топ наш. Круто, слухайте. Ще один conquest, напевно, зіграємо. Рівендел, будівля, домівка ельфів, і володар Ел Елронд буде битися і е, командувати силами ельфів супроти урукхаїв. У нас тут три проміжні позиції, і нас очікує надзвичайний close combat. Мапа, до речі, дуже сильно нагадує деякі мапи з, е, з Зоряних війн, які так само розробляли Pandemic Studios.
Conquest. Capture all the territories.
Наш головний герой ельф одразу вривається в натовп надзвичайний, причесує урукхаїв, перегруповується, кидає сокиру і пробує знищити оцього урукхайського чаклуна. З сокирою отримав по голові і захоплює позицію, але мені тут стріла вогню прилітає одразу. Дуже зараз буде важка бійка. Я мушу захопити цю позицію в соляного просто, кричить наш ельф е, Запіканус. Бігає навколо позиції, захоплює її. І що? І наші хлопці готуються битися супроти е, урукхайських стрільців і чаклунів. Незвичайне комбо. Але Запіканус получає по голові від скаута чаклунів. Треба перегрупуватися, треба захилятися, слухайте, якимось чином. Захилятися нема можливості, тому що дуже багато супротивників тут. Здоров'я взагалі немає, треба просуватися на наступну позицію крізь садибу. І я насправді пробую це зробити. Слухайте, мапа надзвичайно велика, це база супротивника, судячи з усього. Пробую зняти позицію. Працюємо на тактику. Значить, прапор е, Урукхаїв тут е, буде знято зараз. Іде підкріплення до мене, але попереду чаклуни. І вони можуть мене знищити тут насправді. Нема на ману, є удар. Такий, такий. Захопили позицію, треба перегрупуватися тепер. Ні, позицію ще не захопили, ми захопили якусь іншу. Тут стрілець. Познайомиться з е, гнівом ельфів, вогняний меч. Залітає йому по голові просто, і він лягає. Але чомусь з нього здоров'я не випало, що не дуже добре. Ще двоє чаклунів попереду. Пробую їх пробити потужною атакою, але утримаю. І позаду ще е, низка супротивників, слухайте, затиснули мене. Нашого героя е, Запікануса затиснули, але він все ще ціною власного життя тут може щось протидіяти. Знищую чаклуна. Не добив, на жаль. Пробую перегрупуватися, дати по голові ось так хлопчикам і зробити комбо. Але ні, позаду урукхайський чаклун затискає, і урукхайський вояка мене пробив своїм кривим мечем. Хто заходить далі? Далі заходить е, чаклун ельфів, він буде битися супроти урукхаїв, сандалити потужне закляття. І що, і там лучник в нас? І позаду хтось мені сандалив. А, урукхайський стрілець получає блискавкою просто по голові. І треба залікуватися зараз. Наш скаут тут, і ми боронимо позицію в садибі. Цей чаклун готовий. Оце, цього арчера треба знищити, тому що дуже активно стріляє, слухайте, влучає причому, що не дуже добре. Ми просуваємося далі крізь садиби, і тут ще один скаут приходить, який мене мало не затис. Наш скаут з ним б'ється, і тут нам треба зробити саппорт невеличкий. Саппорт пішов. Треба просуватися далі. Вони йдуть, слухайте, навалою скаженою. Але ми їх познайомимо з нашим силовим ударом.
А вам не проведемо комбо, тому що застрелив мене просто впритул урукхайський чаклун, е, стрілець. Але ельфійський е, цей нишпорка заходить на операцію, він буде ховатися в інвіз, і мене ніхто не побачить, я буду, власне, як тінь, кричить він. Заходить на... Нічого не робить, тому що е, з інвізу мене вивели. Летить бомбочка, щоправда, пробує сховатися, все ж таки в інвіз, бачу, тому що чаклуна, заходжу йому за спину, опа, backstab невеличкий, попрошу утримати. Цей чаклун готовий, і попереду ще один скаут. Пробую сховатися в інвіз, але мене здається, тут вже всі помітили. Можу пограти за героя. І хто це? Це ж володар Елронд. Він заходить на операцію, бачить, що нам треба перехопити тільки дві позиції.
Angador.
Я Егарор Тантрор, кричить він, мечем одразу надзвичайно потужний удар. Просто перехоплює меч, перестрибує. І ще сокирою засандалить. Меч заряджено. І зараз ми проведемо потужний удар по урукхаям. Ще, ще кинжалом ельфійським засандалимо. Я тебе прикрию, е, Джоні. Джоні тікає. Тут оцей стрілець негідний. Зараз ми тобі мечем. Боже, який удар. Слухайте, Елронд їх просто всіх розвалює. Елронд, треба перескочити тут, тому що ще один вояка хоче побитися, познайомитися з нашим потужним мечем. Він готовий. Центральна позиція наша, попереду скаути. Хочуть щось протидіяти. Захопили позицію, що не дуже добре. А що ми можемо протидіяти йому? Та ми можемо йому сокирою просто дати, просто ваншотає його Елронд. Елронд, до речі, молодий. Це, напевно, події відбуваються до, до третьої ери. Значить, події другої ери в нас, напевно, тому що Елронд дійсно молодий, потужні удари проводить і знищує тут низку уруків. Цьому ще кинжалом причесує. Але тут ще одна в нас пачка. Елронда затиснули сильно. Урукхайський вояка щось може протидіяти. Отримає кріта по голові просто. Запалює меча, пробує з ними битися. Але Елронда тут дійсно затиснули. Слухайте, треба відступитися, не вдається це мені. Елронда здолали. Але в нас шістсот п'ятдесят п'ять балів, ми майже ведемо. Хто заходить наступний? Стрілець ельфійський, звісно ж. Власне, це не дуже сірко, але він зможе протидіяти. Оцьому, наприклад, чаклуну стрілу вогню засандалити. Чаклун, слухайте, тут серйозно налаштований. Хоче познайомитися з ударом ноги з розвороту, але чаклун, о! Готує закляття, получає три стріли і просто в пику стрілу. Непогано, треба просуватися вперед і підтримувати наших, тому що тут вже дуже багато урукхайських вояків. Я стріляю, стріляю одразу три стріли, заряджаю стрілу м-м, Отрути. Цей готовий, і оцього вояку треба знищити. Постріл не залетів в ціль. Кріта отримав, трошки залікувався. І все, і треба тепер нишпорку знищити. Нишпорку ми з інвізу вивели, і зараз ми йому ще три стріли в дупу просто відправимо. Йому, вона йому... Ого, як він наших розкидує, подивіться. Потужний негідник. Тут ще один вояка, треба його знищити. Отримає стрілу просто. Будемо битися за всіх ельфів. Слухайте, наш закрився вояку собою. А де нам іти? Нам треба на якусь на оцю позицію. Бійка просто скажена тут відбувається. Ого, вояка як рішуче вискочив, подивіться. Вони захопили якусь позицію. Слухайте, в нас е, ми втрачаємо е, сили. В них, здається, зараз більше, ніж дві позиції. Тут ще один стрілець супроти нас. Отримає прямо в пику в свою мерзенну вогняною стрілою прямо. Ой-ой-ой, як йому залетіло, боже мій. Іду в обхід, тому що тут треба обійти садибу і захопити центральну позицію, судячи з усього. Тут наші тримаються, хлопці, треба висуватися через садибу, бо до вас вже, по-перше, йде отакий вояка, який хоче отримати постріл надзвичайний. І ще хоче отримати три стріли одразу. Він падає, ми його не відпускаємо так просто. Він готовий. Попереду чаклун, ну з ним буде вже важче, тому що йому треба причесати з ноги, напевно, ще три стріли йому дати, стрілу вогню, і він готовий так само. І позиція, де позиція? Позиція попереду, я бачу вже її. Але урукхайський вояка мало мене зараз не завалив. Ця позиція наша. У них лишається лише бо одна позиція, їм капець тут, судячи з усього.
Should the forces of good gain fifty points more, they shall succeed.
п'ятдесят балів ще треба набити, це означає, що треба ще п'ятдесят негідників знищити. Позаду урукхайський скаут надзвичайно е- підступну атаку готує. Отримає одразу весь е- запас стріл, який в мене є. Слухайте, що отримає ногою по голові просто.
The forces of good have triumphed.
<laughs> Хлопці, перемога на останньому пострілі від е, стрільця. Надзвичайно потужна операція. Володар перснів дуже круто заходить. І в наступної серії ми спробуємо пограти, шановні, режим героїчний детматч. Дякую за увагу і побачимося.